15 червня – Всесвітній день батька. Це день, коли ми з любов'ю згадуємо, скільки тепла, турботи та сили отримали від наших татусів. Ми згадуємо не лише про силу та підтримку, а й про щось глибше, про тепло, що залишалось у кожному з нас. Ми виросли, багато змінилось, світ став іншим, але в пам'яті те саме: татові очі, голос, руки, присутність. Бо тато – це не просто слово, це опора, надія, захист. Це той, хто завжди поруч, навіть коли далеко. Кожен із нас несе це в собі, і сьогодні ми говоримо від серця.
У дитинстві ти піднімав мене на руки, і здавалося, я можу торкнутися неба. Тепер я виросла, але саме ти навчив мене, як не боятися висоти.
Твої слова були прості, але в них я відчувала цілий світ підтримки. І коли мені важко, я мовчки згадую, як ти казав: "Я з тобою, доню".
Ти не завжди був поруч фізично, але твоє серце завжди билося в унісон із моїм. І я знала, навіть мовчанням ти говориш: "Я поряд", навіть на відстані.
Ми не так часто обіймалися, як хотілося б мені сьогодні, але кожна твоя справа — то була любов, що казала більше за слова.
Ти вчив мене, що сльози – це не слабкість, а сміливість бути справжньою, а бути доброю – це здатність бути сильною там, де інші здаються.
Я шукала приклад для наслідування і зрозуміла, що він весь час був переді мною. Твоя чесність, витримка, любов – це мій фундамент у житті.
У твоїх очах я завжди була маленька дівчинка, хоч давно стала дорослою. Ця безумовна любов – найбільший дар, який я пронесу крізь роки.
Дякую тобі за спокій вночі, коли ти просто був вдома, бо твоя присутність завжди робила світ трохи безпечнішим.
Нас з нашими татусями пов'язує дуже багато спогадів. Іноді вони прості, але дуже щирі. Ми всі різні, з різних міст, з різних груп, але є те, що нас об'єднує – любов до батька. Тому навіть ті, хто не змог з нами бути сьогодні фізично, поділилися трішечки своїм теплом та світлом. Вони згадали те, що назавжди залишиться в пам'яті кожного.
Тато – це той, хто навчив мене бути сильною, чесною і доброю. Це той, хто завжди поруч, хто підтримує мене в найважчі моменти і радіє моїм перемогам. Мій тато найкращий у світі, бо його любов і мудрість роблять мене кращою людиною.
Найтепліші хвилини з татом – це коли ми разом ловили рибу на світанку. Сонце тільки починало світити, а світ навколо був таким великим і загадковим. Тато казав, що життя, як рибалка, треба вміти чекати і вірити, що удача прийде. Ті ранки стали для мене уроками життя, які не стираються з пам'яті.
Коли я думаю про тата, у мене відразу виникає відчуття любові, захисту та підтримки. Він мені передає свою мудрість і навчає мене бути хорошою людиною.
І досі в серці живе спогад, як ми з татом пекли млинці на кухні. Тісто було всюди, навіть у волоссі, але тоді вони здавались найсмачнішими в світі, бо ми сміялись і готували разом.
Є момент, який я ніколи не забуду, як ти тримав мене в дитинстві на руках, твоя підтримка у простому чуді, у добрих словах і теплих очах, ти поруч був, коли було страшно. Дякую тобі за любов.
Мені завжди згадується, як батько вчив мене відстоювати себе. Він не просто говорив, він показував на власному прикладі. Спокійний, стриманий, але ніколи не дозволяв себе зневажати. Я пам'ятаю, як після шкільного конфлікту він сів поруч і сказав: «Ти маєш право на свою думку, не бійся говорити, але роби це з повагою до себе і до інших». І коли я переживала чи сумнівалася, він просто був першим, хто вірив у мене, мовчки, без зайвих слів, просто своєю присутністю, даючи зрозуміти, що я не сама.
Для мене тато – це та людина, якій можна розказати абсолютно все, сидячи на кухні за чашкою гарячого чаю. Це та людина, яка ніколи ні за що не осудить та завжди підтримає в скрутну хвилину, а може, ще й посміється разом зі мною.
Іноді я згадую, як ми з татом просто дивилися старі фільми, і він розповідав мені історії про своє дитинство, як здавалося, такими далекими, але водночас такими близькими.
Пам'ятаю, як ми з татом полагодили старий велосипед. Він сказав: "Не бійся помилятися, важливо не здаватися". Відтоді ці його слова стали для мене життєвим девізом.
Одне з найтепліших спогадів з татом – це наші прогулянки на природі. Він показував мені квіти, розповідав про птахів і завжди дбав, щоб я відчувала себе щасливою. Моє серце наповнюється теплом, коли згадую ці моменти єднання з природою і татом поруч.
Є момент, який я ніколи не забуду. Це було в дитинстві, в один із тих теплих літніх вечорів, коли ми з татом сиділи та милувались заходом сонця.